Постійно якісь незаконні забудови, які псують е, панораму міста, ось архітектурні пам'ятки, просто якесь наплювательське отношення. І я вважаю, що це потрібно про це більше говорити і е, прям намагатися кричати, тому що особливо пам'ятки модернізму у нас зараз руйнуються.
Я живу тут поруч, і якби я уявляю, що біля мого будинку, біля мого вікна буде все, і якби, ну, неприятно, м'яко кажучи. Я втратила будинок на Салтівці. Це таке щось, щось своє, дуже, дуже особисте, що мені хочеться, щоб люди мали можливість жити в комфортні, без вікон на ресторан.
Кому це подобається? А якщо б у вас перед вікнами почали строїти, вам би подобалось? Нікому це не буде подобатися. От бачите, воно і скільки, а це ще етаж вище, і ще вище перекриє, нічого не буде видно. Заставте убрати їх.
І Де Ес Ен Ес, і міські служби, і обласні. Всі кажуть, що це незаконно порушено, ну просто десятки норм діючого законодавства. Але ну, ми розуміємо, що починається гра в тупо нема повноважень, і ми от, вони будують на центральній вулиці нашого міста, а в нікого нема повноважень це зупинити.
Це конструктивізм, якого в світі в такому, в такій кількості немає. А це продукт, який сьогодні затуляється, зневажається і знецінюється. І це має обурювати абсолютно всіх. І саме з цим треба працювати. Ми говоримо про те, що порушені права громади. Тобто наша територія нашого міста поступово набувала капіталізації завдяки тому, що тут працювали видатні люди, історичні особи, вони творили це місто, підвищуючи, ну, статус цієї території для всіх. І зараз лише одна особа хоче цим скористатися в своїх е, інтересах. І це абсолютно е, ну, зневажує всю громаду.
Дві відповіді в мене на руках. Це перша відповідь з Департаменту культури і туризму Харківської обласної адміністрації. Прокуратура Київська районна готує звернення до суду, це перше. І друге, що цим департаментом винесено припис про зупинення будівельних робіт. Тобто продовжується в порушення закону. Ще надбудований один поверх, як мінімум, там залиті бетонні, бетонні плити, бетонні основи. Друга відповідь – це департамент інспекційної роботи вже міської ради, каже нам про те, що вони теж вбачають, що це незаконно все, і вони звертаються до міністерства, яке профільного розвитку громад і територій щодо проведення, можливого проведення перевірки цього об'єкту.
Зараз вони не можуть.
Через військовий стан не можуть.
Приїхав хазяїн і зразу їм сказав, і вони зразу ушли. Сьогодні. Я йшов в магазин купляти там кое-що, і вони зразу ушли. А вони навіть по вихідних. І роблять вони десь із семи і до семи.
Ми сьогодні звертаємося до прокуратури місцевої, яка повинна звернутися до суду щодо будів... щодо знесення цього об'єкту. Я очікую в найближчий тиждень-два позову прокуратури щодо незаконності. Більше того, ми готуємо свій позов щодо, щодо е, цього об'єкту.